Дмитро Запорожець долучається до нашої бесіди. Це речник оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Пане Дмитре, як чуєте?
Вітаємо.
Чую добре, доброго дня.
Торецьк під обстрілами, 250 разів за добу місто опиняється під вогнем. А як це впливає безпосередньо на ті бої, які ведуться в місті, в населеному пункті, на те, що відбувається на землі?
Ну, за минулу добу їх було ще більше, було 264 обстріли. Ворог додав суттєво саме цю складову під час наступальних дій. Вчора, наприклад, цілий день, ну майже цілий день, десь близько 7 розвідувальних дронів «Орлан», «Суперкам», «Зала» висіли над територією, яка відноситься до міста Торецька, а також на прилеглій, над найближчими населеними пунктами здійснювали розвіддіяльність, а також ми вважаємо, що і коригував артилерійські обстріли. Додалась складова саме ствольної артилерії на торецькому напрямку. На другому місці це обстріли мінометні, зрідка РСЗВ застосовує на цьому напрямку. Тобто ворог активно збільшив цю складову і активно застосовує під час наступальних дій, під час штурмів саме артилерійські обстріли. Тиск на позиції сил оборони суттєво збільшився. За минулу добу було 30 боєзіткнень саме на торецькому напрямку, із них 15 було по місту Торецьк і 15 – це в напрямку Диліївки, Дачного, тобто це північний фланг Торецька.
Пане Дмитре, щодо Торецька, ну, скажімо так, з різних джерел, офіційних, напівофіційних, надходять різні новини з приводу того, що відбувається в самому місті. Одне, зрозуміло, дуже щільні і дуже запеклі бої. Я загально спитаю, що зараз відбувається в місті, чи намагається ворог продовжувати свій рух, зокрема в напрямку шахт, і тоді поясніть нашим глядачам, навіщо він це робить.
Ну, шахти – це ті місця в південній і північній частині, ті місця, де у нас вдається вибудувати стійку оборону, і ворог, знаючи про те, що є можливість там перебувати нашим силам оборони, тобто є укриття відповідні, є можливість на підступах до самих цих шахт уражати противника, то і для них ці місця є, скажімо так, такими, якими б вони хотіли оволодіти. А в загальному, то основна кількість штурмів по Торецьку – це більше по центральній частині міста, і вже від центральної частини міста ворог намагається тиснути на позиції сил оборони на півдні і на півночі, зокрема на цих шахтах. Шахта Торецька і шахта Центральна.
Якщо говорити про Торецьк, 48 людей там залишається офіційно. З іншого боку, говоримо про Часів Яр, там 171 житель. І ми розуміємо, що кожен цивільний, який залишається на території, це, по-перше, ризик для їхнього життя, це ускладнення роботи нашим силам оборони, ну і полегшення роботи диверсантам російським. Наскільки часто саме їх доводиться або вдається ловити, і що ці цивільні, власне, так широко поставлю запитання, як взагалі вони пояснюють своє перебування там, бо зрозуміло, що ворог відступати не збирається?
Ну, немає можливості спілкуватися так, скажімо так, щоденно з цими громадянами, які там перебувають. Вони, якщо особисто бачив на стрімах, що вони перебувають в якихось місцях схову і періодично виходять з цих укриттів для організації якоїсь своєї життєдіяльності. Бачимо, як люди перевозять воду, як намагаються збирати, ну, якщо це в зимовий період часу збирали там якісь дрова для того, щоб здійснювати обігрів тих приміщень, в яких вони перебували. Також, на жаль, мали випадки, те, що ворог застосовував цих людей для транспортування загиблих, або, скоріше, правильніше сказати, знищених військовослужбовців РФ, залучав цих людей для транспортування тіл. Наприклад, дві жінки і чоловік на якійсь тачці перевозили там тіла цих померлих русаків. На жаль, такі випадки теж є. Щодо Часового Яру, там дійсно велика кількість. Особисто я не бачив, де таку можна кількість розмістити особливо цивільних громадян, але тим не менше і військовослужбовці 24-ї ОМБР, які знаходяться там на напрямку, говорили про те, що ці люди теж перебувають в укриттях. За можливості, в тому числі військові, допомагають якось щодо життєдіяльності. А як вирахувати, скільки їх там наразі достеменно перебуває, незрозуміло. Але цю цифру надає військова адміністрація, що така кількість людей наразі там можливо перебуває.
Це, мовляв, 171 житель досі перебуває в Часовому Яру.
Пане Дмитре, питання такого характеру я чудово, на щастя, так пам'ятаю, коли ви розповідали про те, як наші захисники, захисниці відбили дуже потужний штурм на Сіверському напрямку. Тепер ми тішимось, як Сили оборони України відбивають штурм в районі Андріївці. Дуже, дуже потужна колона йшла, такої давно не було. Скажіть, будь ласка, ось такі ще намагання потужних проривів, таких різких, чи спостерігаються в зоні відповідальності ОТУ Луганськ?
Наразі не спостерігається, але ми тримаємо руку на пульсі саме по місту Часів Яр, адже противник, скажімо так, є фактори, які вказують на те, що такий механізований штурм найближчим часом можливий. Це щоденні артилерійські обстріли з високою інтенсивністю, тобто якщо там тиждень часу назад говорили там 150, 180, то зараз уже перевалило за 200, 264, так як і по Торецьку, таку кількість артилерії спрямував ворог на позиції сил оборони. Також активно йде розвідка тими ж самими розвідувальними дронами. В цілому там за минулу добу так одномоментно в повітрі висіло близько 21 одного розвідувального дрона по всій операційній зоні, але найбільша кількість це саме на Часів'ярівському напрямку і на Торецькому напрямку. Також ворог не веде активно зараз перемовин в радіоефірі, що може теж говорити, що якісь там щось він піднакопив і буде намагатись здійснювати штурмові дії. Скоріш за все, чекає якихось погодних умов, чи то дощу, чи то, можливо, туману, чи перепад дощу з туманом, для того, щоб активно якісь здійснити штурмові дії в напрямку саме Часового Яру. Тому готуємось, готуємо всі складові, і розвідка готується, і оператори дронів на чергуванні, відповідно, для того, щоб за необхідності всі заходи вогневого ураження запустити і знищувати ворога. Адже такі дії, ну, вирогі, висока ймовірність того, що саме на механізований штурм наступний буде на Часов'ярівському напрямку.
Пане Дмитре, ну а є, да, відповідні умови, щоб ворог там неочікувано великими силами з'явився там, я не знаю, на відстані там 0,15 кілометрів?
В такої можливості, щоб раптово на цьому напрямку, слава Богу, ні. Тому що є відповідні служби працюють, і у разі навіть погіршених погодних умов ці колони будуть виявлені, в тому числі є нічні дрони, які тепловізійні, в тому числі, які фіксують все одно рух техніки. Можливо, кудись вони зможуть ближче доїхати до, скажімо так, напрямку позицій Сил оборони, а про те, що чи будуть вони, скажімо так, відслідковуватись, цей рух, він буде відслідковуватись. Можливо, не так масово ми зможемо завдавати якихось ударів, але в цілому, я думаю, що ми справимось у випадку появи механізованого штурму. Ми вже готові, а тим більше будемо, скажімо так, спрямовувати весь свій потенціал вогневий на знищення такого механізованого штурму у разі, якщо він буде продукуватись на нашому напрямку.
Пане Дмитре, ми вам щиро вдячні, в тому числі за інформацію і такі важливі тлумачення. Дмитро Запорожець, підполковник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ», зосереджувались, зокрема, на ситуації, перспективах у Часовому Яру та Торецьку.